До сорока дев'яти зросла кількість киян, які потрапили в лікарню з підозрою на гостру кишкову інфекцію, повідомляє Київська міська адміністрація. Переважно діти, усі жителі мікрорайону Бортничі. Там розташована станція аерації, на якій очищають стічні води з усієї столиці. У мікрорайоні закрили два дитячі садочки. Мешканців закликають не користуватися водою з-під крана. Ольга Лузан далі.
Маленький Назар потрапив до інфекційного відділення на другий день після того, як йому виповнилось дев'ять місяців.
Проснулся, я подхожу, он очень, очень горячий. Да, вот. И понос, и рвота началась. Да, мы думали сначала зубки.
Із симптомами отруєння до цієї лікарні від Різдва шпиталізували сорок людей. Зараз на лікарняних ліжках залишаються тридцять дітей та один дорослий.
Гостра кишкова інфекція неустановленої етіології. Стан дітей при госпіталізації з самого моменту до сьогоднішнього дня розцінений як середньої ступені тяжкості.
До мікрорайону, в якому мешкають всі, хто потрапив до лікарні з симптомами отруєння, питну воду привезли в цистернах. Таких цистерн на вулицях мікрорайону зараз три. До них за водою все підходять і підходять люди.
З крана боїмося, даже руки, руки мыть даже боїмося. Кипятим воду з бювета і вже оттуда миємо руки. До, до тарілки миємо, це все перемиваємо.
Мій друг заболів, воно. Багато кого на вулицю не виходить. Всі воно мало кого з дітьми бачать.
Ось у цьому магазині води у п'ятилітрових пляшках вже нема.
Сегодня, да, я первый день, и воду в пятилитровых флягах разобрали все. Приходят, спрашивают люди в пятилитровых флягах воду. Будет завтра.
Зараз водопровідні мережі у Бортничах промивають, а воду хлорують.
Зустрів уборщицю нашу Жаковську, вона предупредила, що до дванадцятої години водою взагалі не можна користуватись, тому що не вмиватися, не чистити зуби, нічого.
Точно сказати, що саме сталося у Бортничах, у Київводоканалі обіцяють завтра, коли будуть готові результати аналізу води. Поки ж припущення отакі.
Саме відходи з вигрібних ям могли потрапити у ґрунтові води. Припущення таке. А якщо взяти до уваги, що ці скваж... ці свердловини, які обслуговують мікрорайон, не мають обеззараження, не мають хлорування, тобто розумієте, що ймовірно все ж таки, що це дійсно може бути зараження саме фекальними якимись вкрапленнями.
Також у водоканалі наголошують, система водопостачання у Бортничах не з'єднана з Київською, тож загрози для решти міста немає. Ольга Лузан, Людмила Горпинич, Вадим Тимофієв, Дмитро Шанчук, Перший національний.